Гощанський академічний ліцей потрапив у скандал. Директорку закладу та представників влади звинувачують у відмиванні грошей Гощанської громади. Допис про це з'явився на сторінці у Фейсбук та зібрав чимало реакцій. Головна претензія – кошти перераховані, а роботи не виконані.
Встановлено, що посадові особи відділу освіти та апарату Гощанської селищної ради змушували малодосвідчену директорку Гощанського ліцею Маріанну Хрипу підписати договори та фіктивні акти виконаних робіт протягом 2022 року.
Згідно даних із відкритих джерел, є 4 договори на один поточний ремонт укриття у підвальному приміщенні ліцею. 3 проплати здійснені на рахунок місцевої фірми ПП «Гоща Дорбуд». Загальна сума понад 400 тисяч гривень. Четвертий договір укладено із чернівецькою фірмою ТОВ «Євродорсервіс». Сума майже 200 тисяч гривень. Відтак весь ремонт укриття обійшовся у 605 тисяч. Зробили його за 4 місяці. Перші питання, які виникають, чому саме ці фірми та для чого було розбивати один ремонт на 4 оплати. Відповісти приїхали усі причетні. По-перше, кажуть, просили багатьох.
Одні пропонували надто велику суму, інші відмовлялися згідно дефектного акту виконувати частину таких робіт.
Зупинилися на місцевому підприємстві «Гощадорсервіс». Планували вкластися у 200 тисяч, але не склалося.
Було передбачено 200 тисяч. Коли розпочалися роботи, в ході робіт почали виникати інші додаткові роботи. Тобто перші роботи це було влаштування обмостки і частина штукатурки – це стіни. В нас було в жахливому стані плити перекриття і необхідно було також штукатурні роботи проводити, електрику проводити відповідно. І через те було кілька актів виконаних робіт і додавалися додатково кошти.
Перед ремонтом, розказує директорка, укриття було ось у такому стані. Стінами текла вода, місцями осипалася штукатурка та утворювався грибок. Відтак переховуватися тут під час повітряних тривог ніхто би не став. До проробленої роботи директорка претензій немає. Каже, зробили відмостку, аварійний вихід, поштукатурили стіни та поновили проводку. Усі звинувачення називає безпідставними, а підписувати акти виконаних робіт її ніхто не змушував.
Мені здається, що ми на таке не заслуговуємо, але я не можу дати адекватну оцінку таким речам. Мені тяжко це оцінити.
Залишається з'ясувати, навіщо у цій історії з'являється чернівецька ТОВ «Євродорсервіс», котра спеціалізується на ремонті доріг. Саме ця компанія встановлювала вентиляцію в укритті. Це її перша поява на теренах Рівненської області.
Але фірма, яка робила ремонтні роботи, штукатурні роботи, вони не могли зробити нам систему вентиляції. Ми зверталися до кількох фірм, з якими працювали, наприклад, і наші підрядники, в тому числі, які працювали в цьому районі. Погодилася саме ця фірма зробити за таку суму коштів і за такий період часу.
Укриття наразі може вмістити 150 людей. Згідно документів, воно вважається протирадіаційним. У ліцеї є ще одне сховище, найпростіше. Воно вміщує 200 людей. Разом два укриття закривають потребу закладу на 374 учні. Попри суспільний резонанс навколо ремонту, директорка уже анонсує додаткові роботи. Каже, ще потрібно зробити підлогу та розфарбувати стіни. Втім, це робитимуть по завершенню навчального року. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.